Отже, всім привіт! Це вже третє відео по Alisa, режисерська версія. <laughs> Так, продовжимо ігру сьогодні. Отже, в попередній серії ми завершили на тому, що відкрили великі двері, дуже довго проходили головоломку. Да. І зараз ми продовжимо ігру. Я дуже голодна, блін, це просто ужас. Я вже мечтаю піти приготувати собі якийсь шедевровий обід. Отже, полуостивша кава, без молока, без цукру. Бутерброд з ковбасою і сиром, все воно було на пательні. Червона риба, теж сушений хліб. Мій шедевро пиріг, зроблений вчора. Ну, 6 олівес. Ну і так, щоб покайфувати, два кокочока. Тому я думаю, що надто довга серія <laughs> не буде. Автор відео голодний. <laughs> Ще, до речі, що по новинам. Це те, що в мене починається навчальний рік. Я четвертий курс архітектурного, типа там все сложно, диплом і так далі. Мене чекають, тому відео не так часто будуть виходити. А ще я думаю, що наступне відео буде по грі Revolt все-таки, бо довго не проходило. Я думаю, типа 3 по 3 робити. Типа 3 відео таких, 3 відео таких. Йой, як тут страшно. Ага, це то есть отут ці руки страшні. А з іншої сторони там щось теж є. Блін, а як мені пройти, щоб руки мене не хвацнули? Єсть. Так, тут якісь штуки, я надіюсь, тут не будуть руки мене чіпати. Зламані ляльки за залізними прутами. Жесть, жалко ляльок. Щось десь тут можна щось получить? Гляньте, яка страшилка зліва. Хо-хо, ха-ха. Тут нічого не можна залутати. А чо, ну, для чого существують кімнати, в яких нічого не можна залутати? Блін. Такі звуки в цій ігрі, ніби з цього. З мема Спанч Боба, там де такий, типа, планктон смішний. Боже, ну невже так сложно було <laughs> зробити ігру? О, ця штучка, набої. Сюди. Щоб ігра була з виглядом, ну, нормальний. Тобто їм було не впадло ставити якісь тригери, скрипти, щоб, типа, камера міняла своє положення і відносно цього положення наш персонаж далі рухався. Боже, це якийсь ужас. Я ненавижу тут Ходить в цій ігрі. Можна замість мене хтось буде ходити? Що це за двері такі стрьомні? Схоже на двері, але вони не рухаються. Поняв? Тобто я ще намучилась пару хвилин, щоб прийти до дверей, які не рухаються. Окей, дякую. Тут треба буде акуратно пройти. Бам. Тут, случайно, не можна це якось оминути? Типа, тут не можна піти, перевірити, десь тут місце таке, щоб, типа, десь по іншу сторону були такі ці. О, а що це можна підбрати? Аптечка. Ні, тут теж ніяких сходинок немає, блін. Доведеться зараз <laughs> мені помучитися. Боже. Ну що, на впевнічах? Раз, два. Хай воно, типа, мене і пробігти. Во. Спортивно, спортивно просто. Чемно, чемно. Мені аж в голові стало боляче, я аж перевернулась. Ще я, до речі, сижу на зламаному стулі сьогодні. Це взагалі якісь <laughs> забавно. От прикиньте, я сьогодні стала на свій стульчик, він просто проламився. Я сижу на проломленому стульчику. Можете не благодарити мене за інформацію. <laughs> Так, давайте. Раз. Зараз. А, то я не впаду, якщо буду йти по стіночці. Дякую, дякую, дякую. Боже, можна ще страшніші звуки, ё-моё. Єсть. До речі, що я зараз тримаю пістолет? Його треба перезарядити, мені кажеться. Вот, і поміняти на катани. Мало ли. Така прикольна музика. Що це таке? Це якась піца? Не схоже. О! Хто ти? Хто ти, воїн? Невже мені заново зараз треба буде йти? Боже. Ладно.
Отже, спроба номер 2. До речі, я думаю, знаєте, що зробити? Надо поміняти автоприцел, статистика і автоприціл вимкнути, бо, ну, типа, реально, я не розібралась, як цим автоприцілом користуватися, його тут і нема. Все. Так, з мене 4 штучки.
Welcome.
Речі. Що я можу купити за них? Ніфіга не можу купити. Давайте потрачусь.
Thank you.
Типа, ладно. Зараз я буду просто...
Not enough tooth wheels.
Ой, я не ту кнопку нажимаю. Добре. Фу. Мужик, успокойся. Так, зразу я перезаряжу цю фігню. Цей пістолет. Щоб зразу, якщо нам оті великі жаби будуть перешкоджувати, щоб ми їх бам-бамнули. Нормально. Ой-ой-ой-ой-ой. <clears throat> Так, по ліву сторону ми так поняли, що там оці коліщата. Боже, не кричи на мене, дядя. Тут ми забираємо цей прикол. Єсть. Назад, додому. Так, тепер ми біжимо сюди. Не байтим ці руки. Все. Мені цей рівень буде снитися в снах страшних. Це саме ужасне. Це, ну, я не знаю, страшилка за счет оцього уровня. Для мене. Мені казалось, що паркур в Alisa Madness Return це щось люте, особливо там є такі рівні, де там треба помозгувати дуже жорстко. Ой, ні-ні-ні, оце хардкор геймплей. Просто. Я відчуваю себе, ну, типа, блондинкою такой тупой. Ну ні, ну не можу, не могла я так. Що сміється наді мною? Ці факапи, це просто ужас. Так, добре. Скільки в мене хп? От жаль, що не відображаються якось хп, типа, не знаю, постоянно речі. Давай зараз похилюсь. Есть. Ага, то есть время стопиться, коли я хилюсь. Добре. Добре. Боже. Добре.
Добре. От би тут ця собака була, якій я можу сохранитися. Я просто мечтаю, щоб вона тут була. Музика прикольна тут дуже. Давайте байтіться. Так, ця фігня хай біжить до мене. Я быстро отак от делаю. Десь вона тут прям. А де мої тузвілси? <gasps> Фармлінги не будуть. Фармлінгів не буде. За 8 пуль умирає. Боже, тварюка просто якась. Це просто жесть. І як мені вибратися, де я? Тупо мої тузвілси уничтожились. Давайте я тут тоже перезаряжусь и поменяю, наверное, оружку на катану. Хорошо. Не, уйдіть, уйдіть. Уйдіть. Уйдіть, боже. Десь можна тут втікти звідси? Ха, дурбелики. Жесть, мене тупо булять мікрочели. Оце хто? Решітки та птаха, добре. Боже, в них більше МС, ніж в мене. У мене дуже мало хп. То есть нам наліво біжать, якщо я помру, давай. Це больниця, тут мають бути медикаменти. Аптечка, да, есть. Може, тут ще щось є. Добре. Я надіюсь, не одна аптечка в мене буде. <laughs> Тут же ціла шафа з медикою. Так, добре. Угу, інструменти. Добре. Це що? Це що? Нічого, ясно. На столі лежить дерев'яний торс ляльки з шестернями, виглядає як якийсь розібраний механізм. Цікаво буде, що? Ага, рухати шерстні, обирати ятку, хорошо. Угу.
Давайте великі, коротше, сюди. Ні, не можна? Я би великі в такі місця поставила б. Не знаю, я зараз, ну, повністю наугад тут не поставиться. Давай сюди. Мені кажеться, що цей в талію не піде. Щось, якась загадка, ніби я її інтуїтивно рішила на easy. Да? Встати її рукоятку. Працює, ура, ура! Я надіюсь, мені не доведеться зараз убивати цю фігню, <laughs> бо вона буде агресивна. Добре, ключ з решіткою. Може, ще одні якісь ці прикольчики будуть, ні? О, туди ще можна пройти. Уж. Просто дурка. Тут лист. На ньому написано. Ми знову отримали лист з садиби припливів. Тепер записуватись не можна. Всі експерименти не пропадуть даремно. Ми надто близькі до розгадки. Бебра. Барбара. Бебра. Окей. Тут що у нас? Чиста порцелянова раковина. Окей. Щось воно стоїть, щось лежить на столі, ніби можна взяти. Будь ласка, ще один ще одну хілку. Не можна? Боже. Зажмотились хілками. Чуваки, ви не знаєте, хто грає. Ви такі впевнені в ігроках своїх? Ні-ні-ні. Уйдіть. Чели, чели, уйдіть. Сюди можна пройти? Опа, это чо? Я надіюсь, тут не буде ніяких містерів, твістерів. О, сюди? Блін, це для дробовика. Ой-ой-ой. <gasps> Чел. Ну ні, ні, ти мене не вдариш навіть. Давай всі свої копійчушки сюди. Мої копійчушки. Невелика ж синя шафка. Фух, невелика синя шафа з намальована на неї вівцями. Вона закрита за кодовим замком з 4 цифр. А ми ще цифр ніяких не бачили, добре. Мені потрібно з'ясувати, що тут замкнено. Добре. Окей. У нас є ключ з кліткою. Ми ще двері з кліткою вже бачили, мені кажеться, да, по праву сторону від тих мікрочеліків. Я не знаю, як тих мікрочеліків убити. Так, уже пройшло <laughs> 20 хвилин, я так дивлюсь просто на годинники, щоб якось це є.
Якісь загадки. Ви приколісти чи що? А можна без загадок? Я хочу в ті двері перш чим в подарок, бо мені кажеться, що там якась страшилка буде. Ага, я розібралась, як тут двигать. Мене цікавлять двері. Боже, як вона одною рукою тупо тримає ці решітки. Давайте оцю вперед, саме вперед можна ніби. Типа пофіг. Угу. А якось можна буде зараз отак от? Тут протиснусь я, ні? Я зрозуміла, для чого мені треба було оцю випирати назад, напевно. Добре. Боже, які неприємні звуки. Кстати, мені ця підлога цієї локації нагадує штори в одній ігрі. Не штори, а стіни принт в ігрі Rusty Lake. А не можна, типа, подвинуть в іншу сторону, я не знаю. А если я... Блін, я перезаходить не хочу, там ці мікрочели. А если я перезайду, мені доведеться умирати і перепроходить куча всякого. Ой, це жахастик. Давайте. Вона тут точно не протиснеться? А, я дура. Мене щось лякає, що це за фігня. Тут же не може циферка бути. О, тут якісь набої ще бачу. Давайте до неї саме кінець, я хочу до дверей добратися. Бо я надіюсь, що в одних із дверей тут буде сохранялка і хілка, і все на світі, щоб я могла просто, не знаю, chill and relax. О, есть. Крутяк. Тут я протиснусь, да? Круто, круто.
Боже, які неприємні звуки завезли нам автори цієї ігри. Так, хорошо. Тут я протиснусь, да. Круто. Будь ласка, сохранялка, будь ласка, сохранялка. Де це я? Тут не буде сохранялки. Тварюка. Дай мені сохраниться, будь ласка, чел. Де тут сохранялка може бути? Що це таке? О! Я бачу ліки. Бам-бам. Аптечка сюди. У мене зараз так 50%, 60%. Розвішений одяг. Що ти його вдягнути не можеш? Щось кімната дуже пуста, ніби, я не знаю. Опа. Я не дуже добре виглядаю, пише. Каже. Дурепа, нормально виглядаєш? Знаєте що? Я перевірю, чи тут можна простріляти когось. Ой! Блін, случайно набойму потеряла одну. Тут вона як повітряна, да. О, боже. Добре. Це що у нас тут? Зелений капелюх. І що мені з ним? Ширма шафи. І що мені з цим капелюхом робити? Скажіть мені, будь ласка. Так, давайте. А це що? Не взаємодіють. Так, давайте глянемо. Речі. Зелений конусний капелюх. Я не можу користуватись тут. Окей. Давайте я аптечку, наверное, заюзаю. Дайте мені сохранялку, ПЖ. Де сохранялка в цій ігрі? Чи що мені верна... Мені вертатися в лялькарню, чи що? Ого. Це що за така кімната гарна? Щось мене лякає вона. Твін Пікс якийсь. Ой, це що це за штучка впереді мене? Це, знаєте, типа, в мене зір -7. Я коли лягаю спати, я приблизно такого ж самого чела бачу в себе в кутку. Так, хорошо.
Хто це? Це точно? Ну, типа, це хороший чел, типа. О, кстати, тут Шарлотта стоїть. Тут можна що, сохраниться буде? Скажи, що да. Ліфта шахти для доставки їжі. Добре. А, я так і знала, що він рухатися може. Нічого ся. Він ніби ще не він ще. Да, він ще живий. Боже, це що за чел? Тепер він не живий. 26 штук. Мені кажеться, тут сохранялка має бути. О, привіт!
Welcome.
Привіт! Ласкаво просимо. Я тебе, чел, дуже рада бачить. Фух, речі. Першим, що роблю, оце купляю.
Thank you.
Ще одне куплю.
Thank you.
Збережусь. Ні, стоп. Я думаю, що тут більш ніяких челів немає. Страшних. Я тут просто поброжу, похожу, сохранюсь і все, на цьому хватить моїх <laughs> сьогоднішніх проходжень. Я боюсь цю гру. Ви б знали, як. О, тут щось є. Гарний м'який диван. А тебе не цікаво, що на ньому щось лежить таке цікаве і виглядає як записка? О, записка <laughs> забруднена вином. Це точно вино? Вночі я чую, як щось повзає за стінами. І воно набагато більше щура. Може, це один із зниклих пацієнтів? Вони всі торкались каменю, і ніхто з них після цього не вижив. Якого каменю? Ворота замкнені. Це якийсь слот, він може вмістити предметну форму монети. Предмет у формі монети. Добре. У нас тут більш нічого. Так, скільки в нас всього? Давай просто ще затаримося.
Welcome.
У нас 16 штук. Ця штука 12 штук. Зброя 22 мушкет. От, давай подивимося ще, скільки тут дефенса в нашій оцій штуці. 15 захиста. Важче помітити. В цьому місці те, що важче помітити, мені кажеться, краще, чим що?
Welcome.
Чим 15% швидка перезарядка. Я не впевнена в цьому. Речі. Ну, я ще куплю обойми.
Thank you.
Давайте ще одні обойми.
Thank you.
І збережемося.
Thank you.
Все. І на цьому сьогодні закінчимо наше проходження. Не знаю, чи воно довге коротке було. Да, в такому місці, як якийсь вігвам, Twin Peaks чисто. Да, недавно не стало режисера Девіда Лінча. Дуже рекомендую подивитися вам серіал і взагалі фільми Девіда Лінча. Крутий чувак був. Ладно, на цій ноті такій закінчив наше проходження. Дуже дякую вам за перегляд і всього найкращого. До побачення!